Так, всім привіт. Сьогодні ролик про що, блін? Очумілі ручки будуть. Є резина. Завжди питання стає, чим все-таки натирати резину, да, щоб вона виглядала гарно. На продаж, для себе, там немає різниці. Просто щоб був гарний вигляд. Є в нас 4 пацієнта. І будемо зараз пробувати різні методи натирання резини. Що нам для цього потрібно? Перше, така баночка. Друге, отакі баночки. Третє, отака баночка. І четверте, отака баночка. Тобто, ми один комплект оцим розчином. Потім розкажу, що це за розчин. Другий комплект, другу резину оцею штукою наполіруємо. Третій оцею штукою. І четвертий у нас просто останеться ненаполірований, щоб подивитись різницю. Все робимо, розказую почергово, як це все робити. І так, всі по-чесному протираємо, щоб не було оцеї пилючки в нас тут. Щоб резина була, в принципі, чистенька. Всі резину розділив такими смужками, щоб в нас було від кожного засобу. Ми могли порівняти результат. От така у нас буде битва титанів. <laughs> Ці такі два маленьких шпунтика. Така баночка, звичайний поліроль, який ми купляємо. Ну і та резина, це для порівняння взагалі, щоб нам вибрати, який буде краще. Так, починаємо з чого? Давайте починаємо ось цих маленьких шпунтиків. І так, для першого нам потрібно це звичайний гліцерин, який я купив в аптеці. Взяв 4 баночки. Щоб його розмішати, нам потрібна отака штучка, ну, звичайно, з цим, що пшикає. Розводимо приблизно 1 до 2. І звичайні мочалочки, щоб це розтерти. Так, розводимо гліцерин. Просто виливаю в цю банку все. Так, закручуємо. І нам що треба, як завжди, це все гарненько перемішати. Так, беремо одну мочалочку і наносимо цей розчин в нас на резину. Все, і мочалочкою розтираємо це все гарно.
Так, перший є, переходимо до другого. Цей хай сохне поки. Для другого зразка нам потрібно <laughs> звичайний лак для волосся жіночий. Беремо самий дешевий, головне, щоб був з цим пшк-пшк-пшк. Беремо, запшикуємо, теж як варіант, начорняє резину і потім не цепляє пилюку. Так, пробуємо. Так, цей пацієнт теж сохне, в нас вже виходить два, да? Один гліцерин підсихає, подивимося, як він буде розтиратися чи не розтиратися. Другий <laughs> лак для волосся. Теж нанесли, підсихає. І так, третій зразок. Ну, простий, не буду показувати, що за фірма, да? Простий, що це, не силікон, а проста рідина, яку ми купляємо завжди там на авторинках, в кіосках, яка більш... Наносимо її на поверхню теж трошки. Її, звичайно, треба на фібру наносити, а потім розтирати, але в нас буде так. І розтираємо цей полірольку, ту, що ми купили на базарі. Ну, по-перше, вона піниться, блін, бачите як. Ось така. Так, є. Ну і четверта резина у нас залишилась не чіпана, нічим її не обробляємо, щоб потім порівняти. Зараз пару хвилин підсихає це все. Здираємо полосочки і дивимося результат. І оцінюємо, що краще. Гліцерин, лак жіночий для волосся, поліроль звичайний з ринка. Ну чи взагалі нічим не користуватися, оставляти просто свої колеса в такому стані, як вони є. І так, пацани, що? Перший в нас був підсох, дав 10-15 хвилин підсохнути. Перший у нас гліцерин, да? Дивимося різницю. Здираю. Давайте вам поставлю. Ну, ось така різниця. Це гліцерин. Запам'ятали, да? Зараз я вам покажу всі разом. Другий у нас жіночий лак для волосся. Здираю ці полосочки, ставлю. Чикс. Ну, є різниця, але я вам скажу, що порівняти з гліцерином, да? Чітко. Тут трошки, ну, воно притемнило, але... І наша звичайна поліролька з авторинка.
І отак поліролька. Ну що, пробуємо, що залишається на руках, да? Знімаю перчатку. Нам ж цікаво, що буде припадати пилюка, що ні. Так, гліцерин. В принципі, ще, напевно, не підсох, але жирності немає. Лак для волосся. Взагалі не ліпкий. І наша поліролька. Поліролька трошки є. Так само. Ну, висновок, дивіться, три показую разом. Ну, гліцерин. Я просто для себе відкриття зробив, да? До речі, коштує копійки. Я купляв, де це ці баночки? Я купляв отакі малесенькі баночки. Якщо брати в великій банці, то об'єм більше, то буде на порядок дешевше. То ціна взагалі смішна. От ми напшикали. Ну наскільки це хватить? І то його він розводиться звичайна вода або дистильована. І, ну, 1 до 2, навіть 1 до 3 можна. Тобто взяти 5 баночок такого гліцерину, наколотати собі цю бутилку, наскільки вам хватить оцієї ємкості, щоб на резину. Та, блін, мені здається, на місяця 2, 3, 4, блін. Чим оце брати в балончиках пшикати. Ну, результат гліцерин для мене перше місце. Друге місце лак, напевно, ні. Напевно, все-таки на другому місці звичайний цей поліроль. На третьому місці лак для волосся жіночий. Ну і та резина ви бачили, да? Давайте зараз порівняємо. Я зараз дотру цю резину гліцерином за чемпіона нашого і порівняю з звичайною резиною, яка не натерта. Ну ось так виглядає різниця гліцерин і звичайне колесо, яке не натерте. Надіюсь, для вас теж зробив якісь відкриття, да? Щоб ви користувалися. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Взагалі канал не очумілі ручки, а про автомобілі, перекуп. Але такі всякі речі буду старатися ділитися, якщо щось буде цікаво. І так, пацани, блін, що, всі натер переможцем. Для мене переможець явний — це гліцерин. І, до речі, теж відкриття колись було. Надіюсь, для вас також, що гліцерином дешево і гарний вигляд має, і пилюка не прилипає, тільки дати йому трошки підсохнути. Ну, як і звичайний поліроль. Тут я написав, не забудьте підписатися. Якщо було цікаво, влупіть лайк. І якщо є якісь запитання, напишіть коментар. Це допомагає, там вроді кажуть, як просувати канал чи не просувати. Взагалі я не очумілі ручки, а займаюся автомобілями. Перекуп. Раз, два. Ну зараз ви бачите, три, чотири, п'ять. Там є автомобілі. Так що, якщо цікава перекупська тема, купляти, продавати, скільки заробляється, варити, фарбувати, хімчистити, то повторюю, що треба зробити?
Все правильно, молодці, підписатися. Ну ось так, гліцерин перше місце, поліролька друге, ну і лак теж як варіант. Можна купити на розлив дешеве і пшикати собі. Якщо взяти в ціновому діапазоні, то мені здається, що риночна поліролька буде сама дорога. На другому місці по ціні, напевно, буде лак, але якщо брати на розлив, то він теж там недорогий, дешевший точно, ніж поліроль. І чемпіон у нас вийшов, це гліцерин. Коштує в аптеці копійки, а результат гарніший, чим навіть поліролі, якими я користувався до цього там якийсь період назад. Так що натирайте гуму, щоб була гарна. Запам'ятайте, колеса на автомобілі — це, напевно, 50-60% красоти всього автомобіля. Чим гарніші чуні стоять, тим яскравіше автомобіль виглядає. Все, якщо було цікаво, підписуйтесь. Коментар, лайк. Пока, до наступних автомобілів. А що пока? Я ж, блін, перекуп. <laughs> До речі, ця резина продається. Розмір, давайте Nokian. 44 тиждень 2020 року, ще м'ягенька, 185 65 R14. От такий протектор. Поїздила один сезон. Так що, якщо когось цікавить резина, 4 колеса, пишіть ціну, будемо домовлятися і продам. Все, пока. І не забудь підписатись. Пока!